Ми працівники харчоблоку Інституту імені Філатова, яким керує директор Пасічникова Наталія Володимирівна, шеф-повар Світлана Володимирівна, завскладом І я, дієтсестра Веріна Лариса Анатоліївна.
Вікторія.
Ми отримали з благодійного фонду
Сімейного клубу «Два в одному» продукти харчування: борошно, вівсяні пластівці, макаронні вироби та рослинне масло.
слідуючий слайд.
Дякуємо сімейному клубу «Два в одному» за підтримку, за те, що ми цими продуктами можемо кормити больних та також наших хлопців, які воюють.
Дякуємо Богу і дякуємо організації, яка нам все це допомагає і яка це все привозить нам і доставляє.
Слава Україні!